Перше, які проблеми з мобілізацією? Строки служби. Ну, ми можемо тут танцювати, підскакувати, але якщо ми не вирішуємо це питання, йти на пожиттєво, ну, не знаю, наскільки це зараз є бойового духу в тих, хто вже четвертий рік збирається, ніяк не дійде до ТЦК. Другий момент, який стосується мобілізації проблем. Треба припинити вакханалію з бронюванням нашими головами ВЦА тих, кого вони вважають за потрібне. У нас був скандал, доставка Глово бронювалася, ще якась там фіглі-міглі бронювалися. Тобто оця вакханалія, це ж шлагбаум. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Вакханалія з бронюванням, яка не завжди відповідає економічним потребам регіону, так скажемо. І це в першу чергу ВЦА. Ну, я так, щоб далеко не заходити в дєбрі. Ну і третій момент, яка проблема з мобілізацією? Боже, спаси нас від командира Довбня. Таке теж є. І ця проблема перекликається і на СЗЧ. Бо всі переведення в нас, замість того, як було все життя, командир підрозділу А дає добро переводься, командир підрозділу Б дає підтвердження, що бере солдата, і солдат поїхав. Якого біса це замкнули через Генштаб, я не можу зрозуміти по сьогоднішній день. А це виглядає тепер через СЗЧ. І навіть патріотичні хлопці йдуть переводитись через СЗЧ. Якщо ви зараз хтось скаже про цифрові платформи, Дія, там, армія плюс, рапорт мінус і так далі, то я вам скажу, тільки що перевірив, в мене резерв не працює і все інше не працює. Тому оце от я вважаю першими проблемами.
Отже, ви сказали строки служби, відсутність строків служби, вакханалія з бронюванням, бронювання не завжди відповідає економічним потребам, і неефективні командири, якщо вас правильно зрозуміла.
Бо нема справедливості, так. Ну,
Чи які?
Інше слово було використано.
питання СЗЧ пов'язане в тому числі з неможливістю перевестися через неефективних командирів. Я так завернув туди зразу три.
Ситуація складна і, на жаль, має тенденцію до погіршення. Відстань до Запоріжжя повільно, але невпинно скорочується. Я думаю, що ворог прагне вийти принаймні на таку дистанцію, з якої він зможе працювати по обласному центру ствольною артилерією. І якщо йому це вдасться, то Запоріжжя чекають складні часи. Як ми бачимо, ворог просувається і з півдня, і зі сходу, вже захопив Гуляйполе і продовжує просування з того напрямку також.
Ви недавно, я читала ваші соцмережі, і ви, як по-перше, якщо подивитися на мапу Deep State, то там дійсно видно, що 30 кілометрів залишається до Запоріжжя, ну, плюс-мінус, можливо. І ви колись писали про те, що, я наведу цитату, що Запоріжжя – це дзеркало, у якому всі українці можуть роздивитися себе. На жаль, в дзеркало Вовчанська, Покровська, Бахмута ми дивилися неуважно. Фактично, я читала так, що ви вважаєте, що дуже реалістично або оцінюєте дуже високою ймовірність стрімкого просування російських сил до Запоріжжя.
Ну, стрімкого чи не стрімкого я не буду оцінювати, але Запоріжжя вже знаходиться під загрозою, і якщо нічого не буде зроблено, то, повторюся, Запоріжжя чекають дуже складні часи.
Є ураження.